Вітаю, друзі! Сьогодні на сфері джазовий настрій, адже мова піде про фестиваль «ART JAZZ», який вже незабаром відбудеться у Рівному. А мій співрозмовник, засновник та організатор фестивалю Сергій Гемберг. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, Марія.
Сергію, давайте розпочнемо, як то кажуть, спочатку, з історії. Розкажіть трішки про створення самого фестивалю, звідки ідея і звідки натхнення на її реалізацію.
Так, вже це дійсно історія, вже вісімнадцять років фестивалю «ART JAZZ». Він був заснований в дві тисячі сьомому році не в Рівному, а в Луцьку. Тоді мій луцький друг і колега Олег Баковський, він сам музикант, він тоді разом з польським фестивалем, з польським містом Замощ робив такий фестиваль, він називався New Cooperation. І по такій дивній обставині ми якраз з моєю дружиною верталися з концерта джазового з Польщі і не знали, їхали через Луцьк, не знали, що в Луцьку відбувається цей фестиваль, і подивилися афіші, і там була ця ж сама дата сьогоднішня, час, і ми вирішили залишитися, познайомились з Олегом, і тоді вирішили вже так в періоді спілкування, що слухайте, давайте зробимо і фестиваль між Рівнем і Луцьком, щоб це була така нова кооперація. І фестиваль ми назвали Art Jazz Cooperation. Я був з рівненської частини організатором, Олег Баковський з луцької частини організатором. Ми зробили такий мистецький фестиваль. Потім до нас ще приєднався Олександр Трофімчук, як з організаційної сторони. І ми втрьох тоді вже почали історію фестивалю, яка вже триває на сьогоднішній день вісімнадцять років. І дійсно можна писати вже якусь певну книжку, тому що дуже багато всього відбувалося, і є різні такі моменти, які ми теж варто було б поділитися.
Очевидно, що в цій історії є ще багато цікавих історій, так? А що можете сказати, от вісімнадцять років про значення, роль такого заходу стабільного, постійного для міста Рівне, як для от одиниці адміністративної, для його розвитку?
Ну, взагалі, дуже цікаво, що я вам хочу сказати, я завжди так перевіряю тих людей, які, ну, з якими знайомі, які спершу я знайомлюсь, і я питаю, а що для вас Рівне? Тобто, які у вас маркери по місту?
Асоціація, так.
І, як не дивно, дуже багато говорять, так у вас там джазовий фестиваль. Я кажу, так, я і посміхаюся у відповідь.
Угу.
Дійсно, це, ну, для мене особисто це, це такий мій маніфест творчості, тому що кожен рік це виклик робити мистецький захід. Я ні в коєму випадку його не ставлю на одну, якби, В порівнянні як розважальний захід, це дійсно це мистецький захід, і це захід популяризації культури. З дві тисячі чотирнадцятого року наш фестиваль є повністю благодійний. Ми підтримуємо Збройні Сили України, волонтерів, і всі кошти, які збираємо за вхід, ми передаємо безпосередньо на підтримку Зе Се У і волонтерів. Ну і українська культура. Це дуже, дуже важливо.
Угу.
Теж фестиваль зробив свою таку метаморфозу, і дуже багато ми проводимо різних навчань, коли приїжджають фахові музиканти і іноземні, і наші українські, і вони передають, вони радо передають свої знання, свої натхнення молодим музикантам. У нас чимало талантів, і от якраз оця синергія вже професіоналізму, творчості і молодості, вона дає дуже великий ефект. Ну і для міста Рівного це все-таки теж один з магнітів, яким я вважаю, що місто має пишатися, що є такий культурний продукт, на який приїжджають з різних міст. У нас в минулому році, наприклад, приїжджали люди, які були з Івано-Франківська, зі Львова, з Тернополя, з Житомира, з Дніпра. До початку повномасштабного вторгнення ще їздили і в слухачі із Польщі, і з Молдови навіть приїжджали спеціально на наш фестиваль, тому що саме добірка музикантів, які приїжджають, а це і фестиваль, наш фестиваль має статус міжнародного, і він в цьому році визнаний вже Європейським Союзом, і в всіх каталогах Європейського, Європейських, Європейського Союзу в культурних подій, джазових фестивалів ART JAZZ є один з таких головних подій для України.
Угу.
І на сьогоднішній день ART JAZZ чи не єдиний фестиваль, який вісімнадцять років вже працює без, без зупинки. Багато фестивалів, на жаль, припинили зараз свою діяльність, але ще раз підкреслю, що для нас це маніфест і позиція, ми продовжуємо, але ми робимо це з підтримкою України.
Угу. Угу. Дякую. Не знаю, чи популярно це у сфері джазу, але давайте привідкривати завісу цьогоріч. Чого нам чекати, яких родзинок сподіватися?
Так, ну до нас в першу чергу їде дуже цікавий гурт. Гурт з Берліну, етноджазовий гурт «Лелека». Берлін таке мультикультурне місто і зібрало чудових музикантів, німців, одного шведа і вокалістка Вікторія Лелека.
Так.
Це надзвичайно талановита і яскрава вокалістка, яка закохала якраз європейців в українську етномузику і Ексклюзивно Рівне потрапило в такі в три концертні міста тури. Це концерти відбудуться виключно тільки у Львові, в Рівному і в Києві.
Угу.
І двадцять другого липня ми приймаємо в гурт «Лелека», і особлива така родзинка – це спеціальний гість Максим Бережнюк. Він сам рівнянин, і це унікальна людина, тому що він грає досконало на п'ятдесяти етнічних інструментах. І в останньому вінілі, в останньому альбомі «Різдво» Лелека від Лелеки якраз Максим Бережнюк доповнив виконання Лелеки безпосередньо етнічними інструментами. І ми попросили, щоб Максим дав майстер-клас, і він теж буде відкритий безкоштовний майстер-клас, який відбудеться в Ранкова студіо, це приватна музична школа Яни Міськової, де безпосередньо кожен, хто бажає поспілкуватись з Максимом, почути історію наших народних інструментів, можна якби це відвідати.
Угу, так.
І ще після виступу Вікторії Лелеки будуть наші рівненські музиканти Тарас Пастушок та Ранкова Тріо, які теж доповнять цей день. Ну і основні заходи, основний традиційно фестиваль приурочений до Дня міста Рівного. І в Європейському дворику Бергшльос, це субота, тридцяте серпня, у нас будуть дуже цікаві колективи. Це Shake Band, це сімейний колектив, там грають двоє братів і сестра. Причому зараз це дуже, дуже цікавий такий формат Jazz Family Trio, і це наша молода генерація джазу. Вони представляють зараз дуже багато, їздять по європейським фестивалям, представляють Україну. Другий колектив – це буде тріо Натана Вільямса, колектив у складі представників Сполучених Штатів, Куби та Польщі.
Угу.
І е, родзинка цього дня надзвичайна Impression Jazz Trio – це е, такий dream team наших українських джазменів, і вони свою програму присвячують Івасюку, і це буде джазовий Івасюк. Це будуть пісні Івасюка, і вони будуть в джазовій інтерпретації.
Як вдається все це робити? Я маю на увазі про партнерів, як ви говорите, вісімнадцять років, незважаючи на війну, стільки часу, все ж таки щороку ми стабільно проводимо цей фестиваль. Хто підтримує, яким чином вдається все це реалізовувати?
Безперечно, тут не було б, я вже казав, що з однієї сторони це такий достатньо великий виклик зараз проводити фестиваль, але з другої сторони якось так допомагає, Бог допомагає, допомагають друзі, партнери. І фестиваль завжди організовується з чистого аркушу. От просто є, от є якесь бажання, з'являються ідеї, з'являються комунікації, контакти.
Угу.
Звісно, є велика підтримка і міської ради, і обласної державної адміністрації, хоча ми розуміємо, що дуже важка ситуація зараз з точки зору, що ресурси йдуть і на оборону, і на соціальні. Ми не звертаємося за фінансуванням, просто допомагають нам безпосередньо, скажімо так, репутаційно, так і в промоції.
Угу, так.
А є небайдужі компанії, наприклад, як Zagrava Games, це наш постійний партнер, який нам допомагає, і в цьому році вони є головним партнером фестивалю. І є ще компанії, які теж йдуть як партнери фестивалю в якихось певних наданнях там послуг, там прокату музичної апаратури і так далі.
Угу.
Тобто це сталі партнери вже роками.
Угу. Дякую. Фестиваль ART JAZZ пережив два таких, ну, з мого погляду, можливо, більше, бувши коронавірус, великих потрясіння. Це дві тисячі чотирнадцятий рік, потім дві тисячі двадцять другий рік. Ну, знову ж таки, період ковіду був, так? Як всі ці події впливали на залучення, скажімо, міжнародних більше артистів з інших країн, тому подібне? Як взагалі впливали на фестиваль оці такі, ну, серйозні потрясіння?
Так, вони були і е, не виключаю, що будуть, але ще раз є оце непереборне бажання, е, творча енергія, так, це робити. І дійсно, ну, музика це, це найкращий антидепресант, і це теж в якійсь мірі спілкування.
Угу.
І я пригадую такий проєкт, який теж був підтриманий House of Europe. House of Europe надала технічну підтримку, можливість, і ми робили в перші дні ковіда якраз ART JAZZ і джазовий клуб «Джем» музичні марафони такі онлайн, де музиканти, які грали у нас на арт-джазі за ці всі роки, а це були музиканти і українці, і з Америки, і з Польщі, робили онлайн-трансляції, включення своїх концертів навіть з, просто з будинків чи зі студій.
Угу.
І це все відбувалося наживо, і таким чином теж підтримувалась, да, підтримувалась комунікація. І як тільки можна було робити вже безпосередньо офлайн-заходи, от один з перших таких заходів ми зробили, це школу е, бродвейського мюзиклу. Е, в- Багато хто не знає, а про це треба говорити вголос, що один з най, е, таких від-, відоміших і, і великих музикантів Сполучених Штатів Леонард Бернстайн, це батько, батько-засновник мюзиклів, його походження з Рівного.
Угу.
Е, Вестсайдська історія, яка зібрала чимало світових нагород, і якраз Леонард Бернстайн – це автор цього мюзиклу, автор музики, і цей проект був дуже потужний, він був підтриманий посольством Сполучених Штатів. До нас приїхали хореограф співачки Бейонсе, да, який є, теж виступає дуже часто на Бродвеї, прима солистка Цирк дю Солей і режисер з Бродвею, і вони разом з командою, зібраною з всієї України, ставили і вчили елементи мюзикла.
Угу.
А мюзикл – це такий теж це і, і, і вистава, і театр, і музика, і балет. Тобто це такий мікс поєднання. І в Рівному звучали світові хіти виконання наших музикантів.
Угу. Знаєте, судячи з ваших слів, джаз – це така е, міжнародна тема, це своєрідний спосіб комунікації з іншими країнами, комунікації через культуру. І от нещодавно ви побували в Бремені на конференції Jazz Ahead в складі української делегації. І, очевидно, навіть в прес-анонсах цієї конференції є така декларація, що це для того, аби запартнеритись, поспілкуватись та знайти однодумців. Чим корисною була участь для України в цій конференції і чи вдалося тих партнерів залучити, знайти, познайомитися?
Так, так, це дійсно це справжня культурна дипломатія, і це для мене, ну, достатньо нова сторінка. Мені запропонували бути в числі учасників української делегації в, на світовому конгресі Jazz Ahead. Там десятки тисяч відвідувачів, стенди країн з всього світу. І дійсно ця конференція для індустрії джазу. Так? І от ми вже говорили про те, що дуже важливо, щоб голос України звучав, і те, щоб ми представляли нашу країну.
Угу, так.
І це, це таке, такий ключик, джаз – це такий ключик до серця, да, і е, меломанів чи спільноти людей, тому що це світова індустрія дуже велика. В світі відбуваються сотні фестивалів, які є навіть такими великими корпоративними фестивалями, які можуть тривати там по, по декілька місяців, і на них можуть бути присутніми, ну, сотні тисяч навіть людей. І вони є дуже великим об'єктом і креативною економікою, ми говорили вже і для міста, і для регіону.
Так.
І тут важливо, щоб якраз представництво нашої сцени джазової було в цьому, в цьому змісті. І в цьому році ми представили взагалі перший такий диск Jazz from Ukraine. Його безпосереднім продюсером став Олексій Коган, який є нашим таким джазовим батьком України, популяризатором. І от ART JAZZ виступив теж копродюсером цього диску, і ми зібрали дванадцять треків найкращих джазових музикантів України. І його якраз представили в перший раз і розповсюдили цей диск безпосередньо і на цій конференції, і робили декілька таких івентів. І зараз мене повторно запросили в вересні на Європейський конгрес джазу, який відбудеться в місто Барі в Італії, і я теж там в складі делегації.
Угу, так.
Тобто культурна дипломатія продовжується, і я є якби теж представником, який презентує і промотує наш фестиваль ART JAZZ.
Угу. Дякую. Ви вже заговорили про Європейську джазову конференцію. Вона у вересні відбудеться, ви будете брати участь. Чи ставите для себе якісь умовні завдання, так? Як відпрацювати цей час з користю для джазової спільноти України, для своєї країни взагалі?
Ну, в першу чергу, це презентаційна функція, тому що дійсно для нас, для України це новий досвід, і наша присутність – це теж достатньо теж головний такий меседж, сигнал.
Угу, так.
І, звісно, ми ділимось контактами, ми презентуємо себе, ми говоримо про те, що навіть попри війну українська культура, вона розвивається. Музика і мова – це, це теж елемент боротьби, це елемент нашої присутності, ідентифікації, і має на світових, на світовій арені має звучати і українська мова, і українська культура, українська пісня. І саме головне, що якраз оце поєднання етномотивів і джазової музики, воно дуже добре сприймається якраз меломаном світу.
Угу. А як ви можете сказати, в цій студії було дуже багато різних людей з різних сфер, які представляють Україну так чи інакше на міжнародній арені, і до всіх є певне конкретне питання. Як до вас воно буде звучати так, як світова джазова спільнота ставиться до України, з вашого?
Дуже велика підтримка. Насправді колосальна, тотальна підтримка. І я був, ну так, до, до, до як кажуть, До, до мурашок завжди приємно, тому що коли ми безпосередньо працювали і представляли Україну на міжнародному стенді, до нас дуже багато людей приходило і висловлювало свої з, зі значками України, з прапором, чи там з, з безпосередньо своїми.
Угу, так.
Ми обмінювалися, я дарував сердечко у вигляді прапору України, мені теж дарували там прапори своїх країн. І безумовна підтримка. І зараз відбувається теж дуже така класна історія, це колаборація, коли безпосередньо джазові музиканти з інших країн, вони приїжджають, в основному це волонтерство, і вони роблять музику, вони записують музику з нашими українськими виконавцями і таким чином теж популяризують українську музику, українських музикантів в світі.
Мгм. Дякую. І аби на завершення популяризувати найближчий івент, який відбудеться у Рівному, зорієнтуйте, нагадайте, коли фестиваль, як туди можна потрапити, хто може потрапити, яким чином.
Так, ще раз нагадую, запрошую. Перший концерт фестивалю відбудеться двадцять другого липня, Європейський дворик Бершльоз. Початок о дев'ятнадцятій годині, етноджазовий гурт «Лелека», Максим Бережнюк та наші рівняни Тарас Пастушок та Ранкова Тріо. Другий концерт достатньо вже він буде більшим, це тридцяте серпня, приурочений до Дня міста. Будуть музиканти з Сполучених Штатів, з Куби, з Швеції, з України. Це Shake Band, The Impression Jazz Quartet і Натан Вільямс. Так як я сказав, що з дві тисячі чотирнадцятого року наш фестиваль є благодійним. Всі внески, які ми будемо збирати вхідні, ми будемо передавати волонтерам на допомогу Збройних сил і будемо, ну, звісно, що робити певний публічний звіт після цього. Тому прошу, приходьте, підтримуйте нашу українську культуру, підтримуйте наших музикантів і заряджайте свої емоційні батарейки.
А на цьому я вам дякую за відповіді, за розмову. Бажаю успіху як у проведенні цьогорічного, так і майбутніх івентів, а також у представленні України на міжнародній арені. Дякую.
Дякую дуже. Дякую. Дякую.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, корисної та цікавої інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Стежте за ефіром. До зустрічі!